Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 9 відняти 0 дорівнює 0. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сіничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сильничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 0 буде 9, 9 дорівнює 9. Отже рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.